Коли ви починаєте вчити іноземну мову, ви не вмієте читати цією мовою. Логічно. І тут вам допомагає транскрипція. Брехня. Транскрипція – це непотрібна річ для початківців. Мало того, що ви поки не знаєте правил читання іноземною мовою, то вас ще хочуть змусити одночасно вивчати правила читання незрозумілих транскрипційних знаків. Так, деякі скажуть, що вона універсальна, і це у багатьох випадках правда. З іншого боку, фонетична система однієї мови відрізняється від іншої. Тобто у французькій є ті звуки, яких немає, скажімо, в українській чи німецькій. Це, наприклад, страшні носові звуки. І щоб навчитися читати ці звуки, вам потрібно буде вивчити їхнє транскрипційне позначення. У наш час транскрипція втрачає актуальність ще й тому, що існує багато сервісів, у яких можна прослухати вимову. Наприклад, сервіс Forvo, на якому користувачі додають вимову багатьох тисяч слів і виразів. Цей сервіс корисний ще й тим, що можна прослухати вимову слова або фрази залежно від різних регіонів. Наприклад, у Франції читається це «vin», у Швейцарії читається «vent». Я вже не говорю про акцент. Є ще сервіс Youglish. На ньому можна знайти вимову слів у різних відео на Ютубі. Також можна вибрати варіант мови французька Франції чи Канади та інші. Працює майже завжди чудово. Посилання на всі ці ресурси ви знайдете в описі під відео. Зрозуміло, транскрипція не передає всі тонкощі регіональної вимови. Транскрипція – це бар'єр, який стоїть на шляху між словом і звучанням. Непогано сказано. Я маю на увазі, що слова і вирази можуть вимовлятися зовсім не так, як того вимагає транскрипція. У розмовній мові говорять «щуі», «щепа». В академічних словниках, ясна річ, не буде такої транскрипції. Хіба що вікі-словник показує актуальні розмовні варіанти. А я нагадую, що ви маєте говорити природньо, тобто майже як носій мови. Принаймні цього треба прагнути. Але, звісно, у деяких неочевидних випадках транскрипція може бути корисною. Знання про існування звуку допомагає його почути там, де він має бути, але без транскрипції ви його могли б просто не помітити. Наприклад, різні варіанти «un», «un», «lou», «lu», «lui», «lui». Без транскрипції складно зрозуміти, що у французькій мові немає звука «ч», а є два окремі «т», «ш». Можу спробувати тут вас навчити почути «тш» в «not chance», «not chance». Вибачте, не можу втриматися і процитую Ейнштейна. «Seule la théorie permet de décider ce qui est observable». Тільки теорія дозволяє визначити те, що підлягає спостереженню. Якщо ви не знаєте, що щось існує, часто ви цього не помітите. Але найближчими роками, ймовірно, буде багато додатків для покращення вимови, які будуть використовувати штучний інтелект, і тоді транскрипція буде ще менш актуальною, ніж сьогодні. Із досвідом викладання я відмовився від транскрипції для учнів. Від неї невелика користь, а всі або майже всі її переваги може передавати вчитель і без неї, навіть при інтенсивній роботі над фонетикою. А то як ви думаєте, чи потрібна вам транскрипція сьогодні, чи ні? Пишіть, що ви думаєте в коментарях. Ставте лайк, натискайте на дзвіночок і до нових зустрічей. Па-па!